Люди кажуть, опитування Сі-4 до 2022 року День молоді в Україні відзначали в останню неділю червня. Свято могло бути вже 25 червня 2023 року. Однак, з урахуванням ініціативи молодіжних рухів і організацій країни та щоб підтримати інтеграцію української молоді до європейської спільноти в Україні. Змінили дату святкування. Тож тепер день молоді відзначають 12 серпня. Команда с 4 вийшла на вулиці Чернівців, аби опитати містян, чи знають вони до якого віку людина вважається молоддю. Ну, я молода постійно. От, ну, трошки здоров'я підкачує. 80. Да. Трошки. Та ні, все время в душа молода. Душа молода. Так що будьте ви здорові і щасливі. До 80. точку? Так, да, а чому? Ну, як чому? Душа завжди молода. Напевно, років до сорока. Так вважаю. Ви будете себе вважати після 40 вже не молодою? Не знаю. <ріст> Як гадаю. Можливо. Ні. Та не знаю. Поки людина відчуває себе молодою, то і в 40, і в 60, і в 80 вона може бути молодою. Людина вважається молоддю доти, поки вона відчуває себе молоддю. Як ви відчуваєте себе молодою? <ріст> Залежить від погоди і від настрою. Наскільки вона себе відчуваєте, і до такого віку себе рахує? Я себе рахую, що я ще молода. Прекрасно. У вас теж бажає молода. А ви як вважаєте? <рес> я теж так само. Я теж ще молодий. Хоча вже я пенсіонер, але мені в душі я ще молодий. Мені ще 25-30 років. До 35 років. А ви як вважаєте? Я поки вважає себе молодою, <тасно> вважаю десь до 45, думаю. день молоді в Україні. Це свято, що покликане звертати увагу на інтереси та прагнення молодого покоління. Та цього року через повномасштабне вторгнення росіян це свято проходить без гучних святкувань. Романолійник Ярослава Боячок, Новини Чернівців, телеканал СІ 4